Так, говорити треба сюди, а не сюди. Тримаю мікрофон в руках, хоч це трошки крінжово, але хоч якийсь толк буде з мікрофону, та, а не коли я говорю туди кудись. Всім привіт! Іванна Малій, як завжди, розказую про урбанізм і архітектуру. Сайт Лун пише, що від 2015 року до 2019 у Києві збудували 472 нових житлових комплексів. Понад половина з них мають повністю закриту територію. І від сторонніх, і від авто. І лише 18% не огороджені. У Твіттері перепостили мій тікток, який я у свою чергу просто вирізала зі свого ютубу, де я згадала проблему парканів у місті. В результаті що по Укртві це запостили і підписали, що проблема парканів була і буде завжди дискусійною. Я так не вважаю, тому що, звісно, завжди будуть прибічники всього, але, як на мене, кількість прибічників в Києві парканів пов'язана з тим, що люди не зовсім розуміють процеси в місті. Тому сьогодні це відео для того, щоб ви почали це розуміти. Ну і не розводитимемо, одразу почнемо. Вибачте за те, що я, можливо, дуже часто цитуватиму статті, яких достатньо навіть українською мовою, але просто насправді, дуже багато інформації по цьому, і іноді просто можна загуглити, але я лишаю всі джерела в описі. А я буду просто ще одним голосом боротьби проти парканів. Перше – це безпека. Минулого року від жителів ЖК «Комфорт Таун» було отримано 25 заяв про крадіжку з проникненням. Для порівняння, у 2017 році, там, де знаходиться цей житловий комплекс, усього було повідомлено про 15 злочинів, пише Хмарочос. Безпека в місті – це комплексне питання. Коли ми підходимо до нього точково, тобто от як ми підходимо до питання парканів, ми не зовсім розуміємо, який від них є вплив насправді. І я цілком розумію людей, які хочуть купити квартиру в закритому ЖК. Тому що, ну, а що може бути логічнішим, ніж фізичний бар'єр від поганих чужинців? Але, як завжди, в місті все працює парадоксально і навпаки. Джейн Джейкобс, авторка книги «Смерть і життя великих американських міст», ну, там у мене лежить, а це я вважаю біблією сучасного міського планування, на цілий розділ описала, чому одні райони безпечніші, а інші небезпечніші. І вона навела приклад своєї вулиці. О 7 ранку, коли починається день, на вулицю виходять люди, які йдуть побігати на якусь руханку. Близько 8-ї ті самі люди і їхні діти йдуть на роботу і в школу. Близько в той самий час відкриваються прибудинкові кафе, заклади, крамниці. О 9-й підходять офісні працівники, які працюють в цьому районі.
Далі вулиця трошечки затихає, але далі виходять батьки з дітьми. Близько по обіді вони йдуть додому, а на вулицю виходять офісні працівники, які біжать на обід. Вони заполоняють лавки, прибудинкові кафе і крамниці. Далі закінчується робочий день, і всі повертаються, всі розходяться, мешканці повертаються, офісні працівники виїжджають. Далі, як ми знаємо, з 6 по 9 вулиця завжди має найактивніший рух. Але після 9 на сцену виходять кафе і бари на вулиці, які пізно зачиняються. Як бачите, вулиця завжди наповнена людьми. І саме це є запорукою безпеки. Люди, які сидять на терасах кафе, тати, які гуляють з дітьми, мешканці, які стоять в черзі по булочки, саме вони відіграють роль очей вулиці. І ніяка охоронна організація не забезпечить вам такий контроль вулиці, тому що цей контроль є природній. Чому? Тому що більшість злочинів коїться в тихих місцях. У нас же навіть культура є, мемів про темний тихий провулок. І коли ми говоримо про злочини, ми маємо на увазі і якісь дрібні щось зламати, щось вкрасти, що є спільним. Ну, от те, що зазвичай є основним аргументом за паркан, типу, що ой, прийдуть, засруть все і зламають. Тут важливо зрозуміти, що не існує такої верстви населення, яка це робить. Зазвичай це може зробити кожна людина. І все залежить від міського дизайну. Міський дизайн або сприяє потенційному злочину, кримінальному чи такому, знову ж таки, примітивному, або, навпаки, перешкоджає йому ще на моменті утворення такої думки. Тому що мало хто в здоровому глузді коїтиме щось погане на переповненій вулиці. Це відбувається в тихих провулках. Хороший приклад – це прибирання за собаками. Можливо, це поганий приклад, тому що у нас досі, на жаль, не розвинене, тому я зайвий раз нагадаю, що люди треба прибирати за своїми собаками. Це обов'язково. І часом, каюсь, я забуваю пакетик. І, звісно, мені значно легше втекти з місця злочину зі своїм собакою, ще раз дуже каюся, <laughs> якщо це якась тиха вулиця, якийсь спальний район. І наскільки це неможливо десь в центрі міста, десь на активних вулицях. Тому, люди, беріть пакетики і робіть зауваження людям, які не прибирають за своїми собаками. Так робити, так як я щойно зазначила, робити не можна. Місто – це місце для соціальної взаємодії, тому жвавість вулиці – це щонайменше привабливо, але, як ми вже визначили, що це ще й створює безпеку. Тобто, щоб убезпечити себе від поганих незнайомців, треба запросити на вулицю більше будь-яких незнайомців. Ну, будьмо чесними, погані незнайомці завжди знайдуть шлях до вас у ЖК.
Як ми вже побачили на прикладі Комфорт Тауну. Але важливо зазначити, що так, ми в першу чергу шкодимо самим собі, коли оточуємо себе парканом. Але значно більше ми шкодимо місту і території навколо паркану, тому що якщо у нас всередині безпекова ситуація погіршується, то за парканом вона погіршується ще більше, тому що територія коло стіни, коло якої нічого не відбувається, це завжди дуже небезпечно. Туди не приходять люди, вони можуть лише там транзитом перебувати. Відповідно, їх там завжди буде недостатньо. І, ну, правильно в коментарях якось відмітили, що, ну, йдеш ти від ґвалтівника, а впираєшся в паркан. Насправді це найлогічніше, що можна відповісти аргументом на безпеку за парканом. А ще через оцю от демонстративну нерівність і фізичний бар'єр. Тож, наскільки я знаю, у республіки потенційно було багато людей на вулиці, тому що вони зробили прекрасне рішення, яке має бути в усіх житлових будинках, в усіх районах. Перший поверх відданий під комерцію. Тобто у них весь перший поверх – це якісь заклади, бізнеси і все таке. Але вони оточили себе парканом. Наскільки я розумію, бізнес... У мене немає точної статистики, якщо ви шарите, будь ласка, скажіть мені. Але щось мені підказує, що більшість витрат в таких прибудинкових магазинчиках і закладах відбуваються спонтанно. Тобто ти кудись ішов, і ти такий: о, можу зайти ще туди. І значно менше витрат відбуваються, коли ви намірено йшли в той магазин, в ту крамницю заздалегідь. А коли ви оточуєте себе парканом, і коли весь концепт зводиться до того, що ви маєте вирішити, що вам туди треба, ви маєте подзвонити, попередити і туди піти. Вас там проведуть, впустять і відведуть назад, щоб ви, не дай Бог, нікуди не звернули. І ви зводите на нівець оцей от концепт спонтанних покупок. Відповідно, бізнес дуже втрачає. Тому ще раз, комерція приносить значно більше користи, коли вона приводить до вас людей, ніж коли ви просто, типу, маєте у себе супермаркет на першому поверсі. Мати супермаркет на першому поверсі – це лише 10% від вигоди, яка у вас з'являється, коли у вас комерція на першому поверсі. Найцікавіше взагалі це аптеки. Аптеки за парканом. Я думаю, нікому не треба пояснювати, ну, чому це абсурд і сюр взагалі якийсь. Але насправді, ну, неважливо, що за тим парканом. Це в самій суті своїй погано. Ну, оточити щось парканом. Парки, ну, тобто комунальні парки, оце часто люблять оточити парканом, це, типу, теж фігня. Хіба що військові об'єкти, та, звісно, ну тут і не обговорювати нічого, звісно. Уявіть собі, якби Верховна Рада в якийсь день оточила себе парканом.
Ну, чесно, я не вірю, щоб цей паркан прожив би більше, ніж один день. Його б спалили, знесли, і це б, ну, викликало б ніфіга собі обурення. Я думаю, на наступний день би протести вийшли. Не проти паркану, а, типу, це було б просто така критична точка. І це, як на мене, прекрасно. Я дуже пишаюся своєю нацією в цьому плані. Тому що ми дуже чітко розуміємо оцей символізм. Це, знову ж таки, демонстрація якоїсь нерівності і якоїсь сегрегації. Чому ми не дозволили б цього там Верховній Раді, але ми дозволяємо іншим містянам це робити щодо інших містян. Як на мене, це приносить дуже шкідливі тенденції в суспільство, тому що це, ну, розвиває якусь культуру страху, сегрегації і соціальної нерівності, що у свою чергу призводить, ну, лише до деградації суспільства, що у свою чергу призводить до погіршення кримінальної ситуації. Тобто, як на мене, щодо філософії і культури, це абсолютний совок, аби тільки відділитися від чужинців цих. Але я прекрасно розумію людей, які могли зараз сказати, ну, а якщо я хочу все ж мати в місті свою маленьку таку, ну, типу як приватну територію на вулицю. Це цілком нормально, і у мене є для вас відповідь. В розвинених містах існує поділ на публічне, напівпублічне, напівприватне і приватне. І уявіть собі, на всій цій ланці не існує жодного фізичного бар'єру, крім бар'єру вашої квартири, і це от є приватний простір. Ось погляньмо, наприклад, тут. Це прекрасна культура, що першому поверху віддаються отакі от садочки, які, до речі, у нас є часто в старих будинках. От у моєї бабусі якраз теж є оцей город величезний, який, ну, доглядає оця кожна бабуся з першого поверху. Це можна було б розвивати, це насправді прекрасна культура, міські сади, це теж заслуговує цілого відео. От, тобто є інструменти правильні, як досягти безпеки і такої напівприватності в великому місті. А от, наприклад, стаття від Тексти.орг, я, до речі, дуже люблю, але от, ну, тут вони фігню написали, вони щось спробували сказати, що паркани – це погано, але в результаті це призвело до того, що ой, значить, камери – це добре, значить, постійно стежити. Ну, тобто виділяти спеціально призначених людей, які стежать за ситуацією. Це так не працює. Серйозно. Відеокамери теж, ну, вони мають місце, та вони мають бути. Це не дасть вам повної безпеки. Повну безпеку дадуть вам, даде. Повну безпеку дасть вам жвавість вулиці, коли ви дозволятимете людям туди входити. Ну і загалом в своїй статті вони ж таки описали, що, ну, паркани не допоможуть. Нехай. Отак.
Апдейт. Вчора, це п'ятниця, поки я монтувала відео, мені пощастило поставити питання про паркани самому Дмитру Васильєву, голові бюро Архіматика, які люблять ставити в своїх ЖК паркани. Нащо у них так стільки парканів? Весь запис буде в цей четвер на сторінці Архілайфу. Це от я у них на лекції якраз була від нього. Я лишу посилання в описі. Загалом було схоже, що він висловився, що він не зовсім розуміє, навіщо вони. Але загалом він все підсумував це тим, що зараз там паркан дійсно не потрібен. Він був потрібен на моменті здачі квартир, коли квартири тільки куплялися і були ще не заселені. Відповідно, там не було ніякої активності, туди приходили інші лєві люди, які не відчували відповідальності за цей простір, і щось там робили. І ніякого контролю вулиці. Але зараз він там сам живе, і ми маємо вірити його словам. Він розказав, що вже утворилася своя спільнота ЖК, людей, які відповідальні, вони відчувають відповідальність за цей простір, і вони гуляючи, а оскільки цей простір є приємним, та вони гуляють, і якщо там з'являються якісь люди, які там паркуються в непотрібному місці, вони швиденько до них підходять, спитають, а чого так, а не можна так робити. Якщо хтось займається якоюсь неприпустимою діяльністю на дитячому майданчику, просто у дворі, до них теж підходять. Тобто ось вам головний маркер безпеки. На вулиці має хтось перебувати. Але питання лишається відкритим, паркан досі стоїть. Будь ласка, давайте, він не корисний, він вам більше шкодить, ніж приносить вигоди.
Так. Ну і підсумовуючи. Багато хто писав мені, постійно пише мені, що в мене якісь проблеми, то зі звуком, то з картинкою. Постійно. От. Я вам покажу просто, який у мене на вигляд штатив. Тому, якщо вам прям дуже-дуже хочеться, щоб було краще, я лишаю реквізити моїх привату і монобанку. Якщо у вас є гроші, то краще задонатьте ЗСУ. Але якщо хочете, щоб хтось продовжував розказувати про те, як розвивати наші міста, якими вони мають бути після перемоги, щоб потім ті самі ветерани, які повернуться, мали інклюзивний, класний, безпечний простір, то можете закинути їх мені. Хоча б там, я не знаю, на карту пам'яті, щоб назбиралося, може, да, на штатив нормальний. Для мікрофона, до речі, мені більше для мікрофона потрібен, ніж для камери. Але якщо прям вау буде, то на камеру класно, тому що та моя не фокусується, погано зберігає файли. От. А це я знімала на телефон. До речі, експериментально напишіть, якщо окей, то зніматиму просто на телефон. Так, все, коротше, всім па-па. Сподіваюся, ця інформація до вас донеслася. Завтра зносимо паркан коло Комфорт Тауну. Жартую, звісно. Так, оце мій дипломатичний підхід такий от у нас.